Соціальна послуга «Догляд вдома» для вразливих верств населення стала найбільш затребуваною під час повномасштабного вторгнення.
Ця послуга є однією з тих, які надаються нашим Житомирським міським територіальним центром соціального обслуговування, надання соціальних послуг, і адресована вона тим людям, які гостро її потребують, тобто потребують саме догляду вдома. Це ті люди, які складно пересуваються, у яких немає близьких людей, які практично залишилися одинокими. Це люди з інвалідністю, яким дуже важко обслужити себе самим.
Соціальні працівники приходять до своїх підопічних декілька разів на тиждень.
Це приготування їжі, це прибирання в квартирі, це сплата комунальних послуг, це поповнення телефону, це прання, це допомога в санітарно-гігієнічному обслуговуванні, тобто це і прийняття душу, і миття голови. Це може бути все, що завгодно, що потрібно людині в побуті, яка не може сама себе обслужити.
Наразі у Житомирській громаді понад 1700 осіб отримують послугу «Догляд вдома», яку надають більше ніж 100 соціальних працівників. Якщо ви бажаєте скористатися послугою, подати заяву можна до Житомирського міського територіального центру соціального обслуговування.
Проводимо оцінку потреб цієї людини і за її заявою, і за результатами тих документів, які до нас надходять, визначається соцробітник, який буде 2-3 рази на тиждень ходити до цієї людини.
За детальнішою інформацією звертайтеся у Департамент соціальної політики Житомирської міської ради за адресою площа Польова, 8 або за номером 050 022 69 67. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.